Перше жовтня – День захисників і захисниць України. Це велике державне свято, яке покликане вшановувати всіх тих героїв та героїнь, які мужньо захищають нашу рідну батьківщину від ворогів. У такий знаменний день вітаємо всіх чоловіків, хлопців, жінок та дівчат, всіх тих, хто стоїть на захисті кордонів нашої батьківщини. Ви сильні, стійкі, сміливі, хоробрі. Нехай служба буде спокійною, мирною, а життя яскравим, довгим, а в домі панує тепло, затишок і любов. Шана і слава захисникам і захисницям України. Мільйони людей, і дорослих, і дітей, дякують вам за вашу роботу. Дякую!
Дякую.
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 Дякуємо. Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую, дякую, дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякуємо. Дякую.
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 Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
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 Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую. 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 Дякую, слава Україні.